Місцеві вибори в Херсоні відбулися згідно закону і можуть вважатися дійсними. І це, певно, єдине, про що перейматися не доводиться. А от все інше радості не додає. По-перше, безпрецедентно низька явка. У Херсоні проголосували лише 37,5% виборців. Це найнижчий показник за всі часи незалежності. Загалом місто та область опинились на одному з останніх місць в Україні за активністю виборців.
Это очень, очень плохо. Большинство избирателей просто игнорируют наиболее важный факт голосования. В результате ну, результаты голосования могут быть абсолютно непредсказуемыми.
Вкрай низька явка – не єдиний недолік виборчого процесу. Рівень підготовки та організації народного волевиявлення теж залишає бажати кращого. По-перше, брак роз'яснювальної роботи з населенням та представниками комісій. Багато хто просто не орієнтується в новому, дуже складному виборчому законодавстві. По-друге, неналежний стан матеріально-технічної бази. На деяких дільницях було замало урн для голосування. Де-інде люди, щоб проголосувати, стояли в чергах. І не через суперявку. Просто приміщення для голосування були замалі. Подекуди навіть не вистачало бланків для протоколів.
Неудовлетворительное материально-техническое состояние комиссии могло бы привести бы к срыву, если бы люди пошли бы голосовать, как это голосуется обычно. К сожалению, это сейчас эта проблема не очень заметна.
В окремих випадках помилки в організації суттєво впливають на результати голосування. Серйозна проблема виникла на одній з дільниць в Дніпровському районі. Члени дільничної комісії отримали бюлетені від іншого округу. Помилку виявили лише через 2,5 години після початку голосування.
Наши бюллетени нашего участка попали к ним, а их к нам. Но мы в 10:35 обменялись ими.
А тем людям что делать, которые до 10:35 шли?
Я не знаю, так у территориальной спрашивать, я ничего не могу сказать.
Угу.
Згідно закону, переплутані бюлетені вважаються недійсними. Хай там як, але близько сотні цілком легальних голосів, наче корова язиком злизала. За низької явки виборців саме ці голоси цілком можуть стати вирішальними. Втім, не все на цих виборах погано. Є і позитивні моменти. Згідно даних Комітету виборців України, цьогоріч грубих порушень та спроб фальсифікацій значно менше, ніж на минулих виборах. Зокрема, зафіксовано декілька випадків так званої каруселі. Про один з таких вчора повідомляла наша знімальна група.
Человек пытался вынести бюллетень.
Сколько бюллетеней было?
Ну, четыре, четыре. Свои, свои, свои он.
А, с собой принес.
Он не проголосовал, а просто решил их вынести.
Какой целью вы выносили бюллетени?
Что должен комментарий вам давать?
Это ваше право, можете не давать.
Все.
Загалом херсонці, вірніше менша їх частина, вже вибрали собі депутатів до міської та обласної рад. А от обирати міського голову херсонцям доведеться в другому турі. Згідно попередніх результатів, у першому турі жоден з кандидатів не набрав більше 50% підтримки населення. Тому для жителів обласного центру головна інтрига ще попереду.